Перед вами купка маленьких ліхтариків, які я заказав місяць тому на Аліку. За них заплатив за 10 штук $1.90. Це одна штучка десь менше 8 гривень виходить. Ну, мені китайці прислали їх 11 штук. Ну, я одну штуку вже не став вертати, хай так уже й буде. Такі вони запаковані, прийшли всі ціленькі. Хочу продемонструвати, що воно таке, як воно світить і наскільки воно бере енергії, наскільки вистачить вам, наприклад, повербанка, щоб світити от такою штуковинкою замість тої самої вічної свічки і їхніх варіацій. Так би мовити, заводське рішення від китайців. Ось такого воно розміру візуально. Для прискіпливих глядачів у мене є інструмент, заміряємо габарити. Висота його від USB роз'єма до кришки 34 мм, висота самого ліхтарика 22 мм. Діаметр ліхтарика 23 мм. Але це ще не все. У нас є ваги. Важить 4,593 грама. Так, тепер глянемо, як же ж він світить. Світить отак. Я гадаю, що вам нічого не скаже при зовнішньому освітленні такий режим. Тому вимкну зовнішнє освітлення і побачимо, що ми побачимо. А бачимо ми ось от таку картину. Ось. Так воно освітлює. Зараз я підлаштую експозицію приблизно до того, що я бачу на очі. Ось приблизно от так десь. Так світить воно більш реально. Оце в дійсності, що я бачу за камерою і так, як воно освітлює стіл. Вмикаю світло. Так, скільки ця штука може світити від такого повербанку? Це старезний повербанк, я заміряв у нього 33 Вт години запас енергії на сьогоднішній день. А ця штучка, зараз ми побачимо, скільки бере енергії. Для цього у нас є фнірсі, який завжди виручає в такій ситуації.
Що ми тут можемо побачити? Ми можемо побачити, що бере воно 0,52 Вт. Тобто, якщо в нас 33 Вт години цього повербанка, то в такому режимі воно буде віддавати в два рази більше годин, ніж його ємність. Тобто 33 поділити на 0,5 це буде 66 годин приблизно. Отак воно буде світити. Що нам може ще сказати споживання 0,5 Вт? Воно нам може сказати про самий світловий поток, який може бути тут максимальним. Ну, в середньому діоди світлові віддають від 80 там, до 120, здається, люмен на 1 Вт. Якщо ми візьмемо, що цей показник округлимо до 100, то це приблизно у пів вата, це десь приблизно 50 люмен. 50 люмен, якщо на квадратний метр, 50 люкс на квадратний метр, це буде 50 люмен. Так от така норма освітленості 50 люкс на квадратний метр доволі таки комфортна. Можете взяти якийсь хаб, підключити, понатикувати, скільки вам їх треба з того розрахунку, що одна штука споживає пів вата і видає приблизно 50 люмен. Якщо ви їх таких десяток втикнете, отримаєте 5 Вт. Буде забирати з акумулятора і 500 люмен буде вам освітлення. Такий собі простенький ліхтарик для заміни саморобних вічних свічок і всіх цих танців з бубнами.